Мешканці Павлограда, житло яких постраждало під час ракетного обстрілу в ніч на 1 травня, вже почали отримувати допомогу з міського бюджету. Про це повідомив міський голова Анатолій Вершина. Він зауважив, що надається два види допомоги.
Це матеріальна в вигляді матеріалів, шиферів, будівельних матеріалів і фінансова допомога. Фінансова допомога матеріалами допомога вже видана, все, що необхідно і що ми могли зробити, отримавши допомогу з матеріального резерву обласної ради і наш резерв, ми видали людям. І в тому числі на сьогоднішній день продовжується надання фінансової допомоги.
На сьогодні вже опрацювали 553 акти огляду майна. Після отримання такого акту від уповноваженої комісії власники домогосподарств мають надати пакет документів для нарахування допомоги.
Людина, яка отримала цей акт, вона пише заяву, звертається до відділу соціального забезпечення і отримує гроші на свій особистий рахунок. Таких виплат вже проведено 100. От на сьогодні на обід було 100 виплат проведено. Далі все буде залежати більше від людей. То чим швидше вони подадуть свої заяви до відділу соціального забезпечення, тим швидше гроші надійдуть на їхній розрахунок, на особистий рахунок.
У міськвиконкомі додають, що вчергове постає питання права власності.
Ще раз хотів би звернути увагу, що знову стає проблема права власності, знову стає проблема права там на користування, на власність на землю, тобто документи. Ну, люди кажуть, що от не зробили. От у нас зараз стало питання, буквально сьогодні, декілька людей звернулося неприватизовані квартири. Ну, ми не враховували, тому що не думали, що є неприватизовані квартири. Але знову ж таки ми прописали в програмі, що право власності. Тепер нам треба змінювати цю програму для того, щоб цих людей також. А чому не приватизували? Чому? Ну, люди не приватизували, вони мають на це право, але знову ж таки це додатковий час, це додаткова робота, юридичні питання такі. Але робота ведеться. Я думаю, що максимум на цьому тижні ми вже закінчимо повністю всю роботу з тими документами, з тими актами, які є, і з тими заявами, які є на сьогоднішній день.
Та заяви продовжують надходити і до сьогодні, розповідає міський голова.
На тому тижні звернулося більше 50 людей, які проживали, можливо, десь там не в місті Павлограді, а можливо, за кордоном, можливо, в інших регіонах. Їм, напевно, зателефонували і сказали, що є пошкодження там їхнього майна, вікна або там двері. Тому вони приїхали, і більше 50 людей тільки на тому тижні написали заяву. Знову ми з ними тільки починаємо працювати. Тому робота ведеться. Я думаю, що все, що залежить від нас, ми зробимо в найкоротший термін.
Розмір надання адресної матеріальної допомоги визначає комісія в залежності від ступеню руйнування житла і становить від 10 до 400 тисяч гривень. На це з міського та обласного бюджету виділили 9 мільйонів гривень сумарно.